Коли купляєш дрони і передаєш на передову хлопцям, а потім вони е, нищуть ворога, забирають життя, чи ми не рушаємо, не, не нарушаємо заповідь «Не вбий»? Можна ваше роз'яснення? Дякую. Хтось видів із вас ікону архістратига Михаїла? Світланко, покажи. Я вам зараз покажу ікону архістратига Михаїла, так менше більше, ну, всі ви його бачили, так? А ну, тако бачите. Що в нього в правій руці, як ви думаєте? Це квіточки, це букет квітів на весілля? Це меч. Як ви думаєте, що мечем роблять? Що мечем роблять? Убивають. Кого? Ворога. Іде постійна війна між добром і злом. І якщо Господь Бог має небесне воїнство, то значить що? Воно має воювати. І Христос попереджує, хто з мечем прийде, то від меча загине. Чули таку фразу? А пам'ятаєте в Гетсиманському саді, як прийшли брати Ісуса в'язати ланцюгами і так далі? Що зробив Петро? Витяг меч і вдарив, і відтяв вухо тому, що прийшли із тими з первосвященниками, щоб його ув'язнити. Вони ходили з мечем. Добро має себе захищати. Ви думаєте, а для чого ми тримаємо армію? Щоби що? Сусіднім державам квіти роздавати? Ні. Щоб всі бачили, хто до нас прийде, буде покараний. І буде покараний смертю. А ви думаєте, Бог, якщо людина згрішила, Він вас чим карає? Вічним щасливим життям? Ні, Він карає вам вічним прокляттям, вічною смертю. Такий закон справедливості. Якби вони сюди були не прилізли, чуєте, яке я слово вживаю? Не прийшли, там, не там приїхали. Не прилізло би сюди це сміття, були би собі вдома щасливі і живі. А хто прийде, і повинен, навіть якщо ви того не хочете, ми повинні стояти на захисті добра. Добро має бути з кулаками. І це мають знати всі.